Доброго ранку, любі діти! На вулиці вже починають розквітати квіти. Ось, наприклад, одним із перших розквітають такі квіти, як крокуси. Тому сьогодні я пропоную їх і намалювати. Ну що, почнемо? Для цього ми візьмемо з вами затонований аркуш паперу, фарби, стаканчик з водичкою, серветки та два пензлики, один товстенький, інший тонший. Спочатку ми візьмемо товстий пензлик трьома пальчиками та промалюємо ось тут внизу землю коричневим кольором. Та зафарбуємо цю частину. Далі ми візьмемо з вами тонкий пензлик та зелену фарбу для того, щоб промалювати стебло та листочки крокусу. Набираємо фарбу та малюємо стебло крокусу. Далі листочки. Вони в крокусів тоненькі та прямі. Ось так. Для того, щоб промалювати саму квітку, ми знов візьмемо товстий пензлик. Крокуси бувають різного кольору. І жовті, і червоні, і фіолетові, яку ви забажаєте. Я візьму спочатку червону, мочую пензлик та буду малювати пелюстки квітки, прикладаючи ось так пензлик. Ось так. Коли фарба трошки підсохне, ми промалюємо ось таку тичинку в цій квітці. А поки що можемо промалювати стебло та листочки другому крокусу. Стебло спочатку і ось такі тоненькі листочки.
Далі я візьму жовтий колір і поруч в мене буде рости ось такий жовтий крокус. Прикладаю пензлик і доводжу до стебла. Ось так. Ось такі квіти в нас вже виходять. І тепер, як і казала, тоненьким пензликом ми промалюємо серединку квіточці. Невеличку ніжку і ось так. Жовтий колір на жовтому буде не видно, тому там я цю серединку зроблю іншим кольором, наприклад, червоним. Ось такі гарні весняні крокуси в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.